Цей рік, навірно, найскладніше виростити городником було це огірки. Вони дуже теплолюбиві і примхливі. Ґрунт накривала агроволокном, але в мене в ґрунті перші огірки не вдалися. Я все-таки пересівала, вже погодні умови змінилися і ростуть. І я думаю, що вони просто будуть на неділю дві-три пізніше за ті, що в стаканчиках. Хоч ті, що в стаканчиках, вони також дуже складно було їх висадити, знайти погодні умови через те, що ми знаємо, що огірки ростуть, коли ночі вище плюс дванадцять. Приходилося і пересівати. Ці південні культури, обробила їх антистресантом, потім старалася підкормити. І коли було, огірки були невеличкі, по два-три листочки справжніх, я їх обробила, обробила фунгіцидом від борошнистої роси. Це те, що най така е, хвороба, якою захворюють огірки в несприятливі умови. Тепер я бачу, що мої огірки набрали силу, вони вже квітують і подають гарні надії на урожай. Так як були е, погані умови і вони довго е, набирали е, цієї сили, рекомендується перших два-три цих листочки обривати огірки перші.